Привіт, українці! Ви на каналі Road Dreamer, мене звати Цимбалюк Віталій, і сьогодні ми сидимо в підвалі у Чикаго і ведемо свій YouTube каналчик. Завтра у нас понеділок, почнеться рейс з самого зранку, погода, я вже подивився, буде така собі, тому розкажу, що буде в цьому відео, що ми будемо робити. Одним словом, ми будемо працювати 5-6 днів. Лише цього разу я виїжджаю вже не сам, а виїжджаю з напарником, з Андрієм. І побачите, як ми працюємо, як ми вчимося, як я йому розказую про всі нюанси в Сполучених Штатах Америки. Також ми підіб'ємо підсумки, скільки ми заробили двоє, будучи в фурі, і підіб'ємо підсумки, скільки мій драйвер заробив в одиночку. Тому буде дуже цікаво. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Український контент потребує ваших довгих, довгих коментів. Тому насолоджуйтеся, надіюсь, вам все сподобається. Поїхали. Так, лиш би не вбитися. Ось така фігня малята. Гарні хлопчики і дівчата. Маємо метал, слава Богу, сухий. Зараз що? Дочекаємося тільки на завантаження і будемо їхати вже додому. Маємо Індіану там коло Чикаго розвантаження. Але все рівно вже, можна сказати, не вдома. Так, понеділок, 4 ранку, нас зустрічає дощем. На delivery ми будемо десь 5:15. Так. Ну, бачите, є як є. Мусимо рано вставати і працювати задурно. Як би не було обідно, але всі от зараз мої рухи, всі мої delivery, це просто безкоштовно, щоб позакривати дири. Ну, є як є. Ніц нема що скиглити, бо сам в тому винен. То треба все було передбачити. І що, колесо нам підчинили, все окей. Андрія лишив вдома, навіть не будив. Ну, блін, все одно буду вертатися в Вісконсин, забирати пікап. Надіюся, швидко розвантажитися і тоді вже забрати Андрія, поїхати в Вісконсин. Коли це закінчиться, скажіть мені, будь ласка. От, загорілося повністю все на світі. TCS, ABS, потім що там? Ну, коротше, багато там всяких непонятних значків, яких би не хотілося бачити.
Видно дощ і щось замокає, якась проводка, і вже вон показує кучу всього. Ну, я не відчув на їзді, їде він так, як їде, але світяться ці лампочки. Треба буде дивитися знову ж таки. Тільки виїхав, тільки виїхав і сюрприз. Так, я вже на delivery зробив check-in, але тут дуже цікаво. Величезний завод по переробці металу. Окремо у них є оцей building справа, алюміній. Що зробив я на початку building а цього будиночку check-in, але треба об'їхати повністю його, щоб просто розвернутися. Ну, то вже другий там завод по металу. Ось, бачите, це вже останній стоп, мені здається, ми зараз тут візьмемо направо і ще підемо на такий немаленький кружок.
Up a little bit more, you gotta watch you brake.
І от я вже багато відвозив металу, але перший раз бачу, що вага була безпосередньо в даці. Ну, розумно, але походу не дешево просто. Тобто вагу вони зробили, а асфальт вони так і не можуть зробити. Ну окей. Йдемо відпочивати. От мені саме більше цікаво, чи вони поприбирають той весь алюміній, який на підлозі. Чи позамітають, чи ні. То, що там є, що замітати. Так, ми з Андрієм в Вісконсині, зараз беремо ці тракторці і тікаємо звідси. Бо там дощ, там сніг. Поліцай, поліцай. Красота. Так, один тракторець вже скинули. Зараз подивимося, що там робиться. О! А тут був тракторець такий, як той другий, бачиш. Ну все, поїхали далі. Це просто пройшли жару, дощ і тепер вже знову сніг. І все в одному рейсі. Погода прям весняно-зимова. Їдемо в Нью-Йорку по 104 US. Ось така тут природа. Надзвичайна. Україну нагадує.
Hi, how you doing? Ще один stop. Ей, колеса здорові. Навіть не поняв, ну.
Можеш дітей привозити і
Ще зроблю маленьку вставочку, як ви бачите, зараз заробітки так собі. Ну, не дивлячись ні на що, ні на погоду, ні на поганий market, ми стараємося заробляти, перескакуємо з одного трака в інший, ремонтуємо один трак, ламається інший. І так іде своє життя, свій бізнес, який зараз, як я сказав, не в найкращому стані. Ну, нема біди, економимо на дизелі, відкриваємо карточки, ми шукаємо кращі страхівки, трошки врізаємо зарплатню драйверам, ми також зрізаємо зарплатню трошки диспетчерам. Ну, таке життя, так іде бізнес. Щоб надалі існувала компанія, щоб надалі працювати з цими людьми, ми мусимо їм таки понижати зарплату. Ніц не зробиш, така зараз правда, такі зараз дні. У мене зараз водії працюють на 67 центів або 27% від гросу. Хоча от місяць тому було <laughs> і по 33, але затягувати не варто, затягувати не варто. Скажіть, будь ласка, ви, хто працює в Штатах, да, які у вас зарплати, що ви робите для того, щоб утриматися на плаву і не обідати свою компанію, не обідати свій персонал. Знаєш, з однієї сторони говорять, що ми за копійки не поїдемо, а з другої сторони ми можемо просто втратити компанію. Тому коментуйте, пишіть, діліться своїм experience ом, буде дуже цікаво. Так, в Пенсильванії будемо брати по 4,65 тут дізеляка. А, і DEF тут є, чи не казав, що нема DEF? Є DEF. А о, є DEF, ти кажеш, нема.
Де?
А о, ну, перескочили вже. Зараз ми попробуємо.
Аккуратно. Так, приїхали на delivery, паркуємося, паркуємося. Вже в Нью-Йорку на пікапі. Я вже сам, була нічка пекельна. Ми вчора з Андрієм зробили 5 стопів в Нью-Йорку. Потім поїхали 250 миль пустих, забрали Ромин truck. Ну як, я забрав Ромин truck, зробив його delivery. І що? А Андрія вже лишив там, в Пенсильванії. Тобто Андрій в Пенсильванії грузиться на траці. Я де? Я в Нью-Йорку. От прийшов також щось вантажити. Не знаю, які двері мої. Dock 10. Стаємо в dock. Ну і чекаємо. Чекаємо, доки нас завантажать. Ось, друзі, хто хоче трачок 2021, за 120 тисяч продам. 260 тисяч пробігу. Просто як новий. Реально як новий. Так, погода міняється. Ось сніг, на другий день сонце. Ну і weigh station відкрита. Заїжджаємо на weigh station, зараз будемо дивитися. Це якраз той випадок, коли два трака заблоковано на 65 і от не можуть вони розминутися. Їду вже за ним 5 хвилин, ні туди, ні сюди. Третій лінії не можна. Ну, хлопці обганяють, бо то, що ну, так вічно їхати нереально. Що тут обмеження по швидкості 70, вони їдуть 65 в двох лініях. Ви не лякайтеся, друзі, так воно є останнім часом. Я от сьогодні можу бути в снігах, через пару годин вже сонце, літо.
At the roundabout, take the first exit to Redemption Rock Trail North.
Ну, зараз така дивна погода, дійсно. Боротьба от весни з зимою триває. От недавно був шторм в п'ятницю, і в минулій п'ятниці був шторм.
Тут видно, от зараз ми де в Массачусетсі, тут десь також видно.
In 1.5 miles, keep right to Fitchburg Road.
Якщо в нас був п'ятниця, то тут був десь в неділю недавно. Ну, от бачите, сніг стоїть. А якщо нижче був, десь там 30 миль, нічого не було, ніякого снігу немає. Хоча от температура зараз плюсова, плюс 7. Доволі тепло. Їдемо на пікап, їдемо на пікап, міняється погода, міняються локації, навіть траки міняються. От бачите, я вчора їхав, їхав, їхав на новому траці, якого забрав Романа. Доїхав до Баффало, помінявся з Мар'яном траками, бо тут от дивіться, ялинка загорілася, треба поремонтувати. І що? І поїхав далі. І поїхав далі. Так що ці всякі от події я вам не розказую, бо <laughs> їх настільки багато, що навіть деколи не встигаєш. Працювати зараз працюю 24/7 і нічого ти з цим не зробиш. Треба перти як віл, віддачі 0, позитиву 0, ну але один варіант це не здаватися, це жити, це не здаватися і посміхатися кожному дню. Якщо чесно, якийсь треш. Заїхав я куди? Заїхав я в Нью-Джерсі взяти кави. І дивіться, що робиться. Просто неймовірно дофіга народу, який заправляється, який ночує, який ще щось мутить. Що, погнали? DCS ставили. Так, зараз ми подивимося, що у нас тут вийшло. Я не буду вам аж так сильно дуже розжовувати, я думаю, що в наступному відео я трошки більше розжую. Ось, ми проїхали 4572 милі, так, заробили 10 600, що не є погано. Якщо поділити 10 600 на ось це, то вийде, зараз ми порахуємо, скільки вийде, вийде дуже погано. Тобто вийде там 2,30 за милю, не більше. Потім ось теж Олег Пилипців проїхав, також бачите, що скільки миль.
Скільки от гросу він заробив. Потім, що там у нас, хто там у нас ще? Ще один водій, майже 7 тисяч по 3,50. Ну, дуже погані розклади. Погані розклади, і ти нічого не можеш з цим зробити. Якщо відняти витрати, толи, зарплатню і все інше, залишається, може, 300 баксів, а може ні. А враховуючи, скільки в мене зараз поломок, то я працюю реально в мінус. Подивимося, що ще. Це був попередній тиждень, подивимося ще один тиждень ось сюди. Так що коментуйте, друзі, хто, от кажу, в Штатах, хто заробляє, скільки в нього виходить. От бачите, я пашу реально, дивіться, які я гроші роблю. 8550, 3209 миль наїздив. Мар'ян зробив шістерку, наїздив 2. Він дуже непогано їздив по per mile, по 3 бакси майже per mile їздив. Олег Пилипців виїхав, зробив, коротше, один вантаж поламався. Джованні у нас що? Ось маєте теж 6650, 2678. Ну, бачите, не густо, не густо. Ну, але як є. Я вам всіх не буду показувати. От кажу, у мене тут є ще одна компанія. Буду відкривати тільки свою, тільки своїх хлопців, які напрацювали. Ось цей тиждень був дуже непоганий. Дуже непоганий, але він такий поодинокий. Поодинокий. Мар'ян зробив 7280. Так, потім хто там? Олег Пилипців зробив 6830. Так, Джованні зробив 6430. Потім хто? Ярослав зробив 7890. Хлопці мої в тімі зробили 12600. Ось, про що мова, бачите? Ми тоді зробили 10600 з Андрієм, хлопці переплюнули, зробили 12600. Ну і тут трошки неправдиві милі, там 5400. Щоб ви просто орієнтувалися, кажу, хто ось новоприбули, так, в Америці дивиться мої відео і думає, що о, зараз я на траках зароблю. Ну, як вам сказати, на траках ви заробите, так, водієм зараз бути найкраще. Ну, але все рівно раніше платили 75-80 центів, 33-30% від гросу. Зараз це значно менше. Друзі, нема біди, нема біди. Все воно минеться, все стане рано чи пізно на свої місця. А сьогодні мусимо Приділяти увагу собі, сім'ї. І зрозуміло, що нікому не подобається, коли ти більше працюєш, менше заробляєш, але така реальність. Така реальність, все відкотилося, як ви бачите, все відкотилося. Все зараз трохи в такій стагнації, але воно все минеться і вернеться на своє місце. Ну, але для цього треба нам працювати і бути оптимістично налаштованим. Тому всім удачі, всіх люблю, пока, до нових зустрічей.